Бач-код – це показник оригінальності.
Ні, бач-код на ароматі – це просто серійний номер партії виробництва, що заважає виробникам підробок взяти бач-код, ці самі цифри з оригінального флакону і передрукувати на підробці. Нічого.
Ну а як тоді перевірити оригінальність?
У кожного бренду та аромату є свої показники оригінальності, і вони саме на коробці та флаконі. Найкращий спосіб – погуглити або знайти відео конкретного аромату, який вас цікавить, перевірити ознаки, які у ньому є на оригінальність, і звірити з тим флаконом, який ви збираєтесь купувати або вже маєте в наявності.
Ну а як перевірити оригінальність розпиву у вас, якщо купуєш пробник, а не флакон?
По-перше, ви можете написати нам в Директ Instagram, і ми з радістю надішлемо вам фото чи відео флакону, з якого будемо робити розпив. Ви звірите, чи він відповідає оригіналу. Також у нас є дуже багато позитивних відгуків від клієнтів, їх понад чотири тисячі та вісімсот відміток у сторіс. Репутація для нас дуже важлива. А також у сторіс ми, власне, показуємо розпаковки кожного аромату, де все можна переглянути та перевірити.